ТеплаПідлога — найкращий засіб для опалення приміщень любого призначення. За рахунок укладки труби, бачите, як на цьому об'єкті 10 см, в підлогу можна подавати, коли за вікном буде мінус 20, всього 30-35 градусів. ТеплаПідлога — лучший конвективний засіб опалення, тому при менших температурах в приміщенні степень комфорту набагато більше, ніж з любими другими опалювальними приладами. За рахунок того, що тепла підлога укладається по всій плиті приміщення, у нас проходить рівномірний прогрів, що в тій частині, що в тій частині, що посередині приміщення або навіть під вікнами. Тепла підлога під вікнами ось таким краєвим шагом замінить вам внутріпідлоговий конвектор, і у вас не буде в вашому приміщенні пилозбірників. При використанні правильних колекторних узлів з ротаметрами можна чітко відбалансувати систему, і вона у вас буде просто ідеально працювати. Ну і ще ваші маленькі діти можуть спокійно кублитися на комфортному теплому полу. Друзі, кому цікава тема гарних ефективних систем опалення на базі теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую вас особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!